Нога першого українця ступила на чикагську землю наприкінці дев'ятнадцятого століття. Це зараз тут цілий осередок. Працює український театр, школи працюють, запущено телерадіомовлення, навіть пошта і кредитна спілка. А так тут було не завжди. У тисяча дев'ятсот десятому році тут проживало, в Чикаго я маю на увазі, близько двадцяти п'яти тисяч українців, і то не на постійній основі.
Мало хто знає, але значну лепту у розбудову міста внесли саме українці. На необжитих територіях вони почали зводити церкви, започатковувати школи, створювати громадські організації та товариства. У повоєнний період кількість українців в Чиказі досягла позначки шістдесят тисяч. У зв'язку з бурхливим економічним сплеском місцина швидко розросталася, тож українці почали розселюватися на захід і на північний захід від Чикаго, до передмість Ок-Парк, Рівер-Форест, Парк-Рідж та Палатайн. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на Камберленді була зорганізована парафія святого Йосифа Обручника, а через двадцять років на місці старої церкви з'явився новий модерний храм вартістю один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч доларів. На сьогодні, окрім церковних обрядів, під крилом парафії працює школа, драматичний театр, танцювальна секція та інші гуртки, що сприяють вихованню нового покоління українців.
Зараз буде номер Ікс. Заходимо в український хвальоний магазин, подивимося, що тут продають. Крем-сода. Один із перших шипучих напитків. В Казахстані роблять чи що? Ну ладно. Два бакси тридцять дев'ять центів. А скільки в нас садочок вартує?
вісімнадцять гривень.
<laughs> вісімнадцять гривень.
Це не менш ніж бакс.
Так, почекай, привезти сюди, цінник приклеїти. Огірки. Ну, я сумніваюся, що це українські, звичайно. Cucumbers. Ізраїль. З Ізраїлю шпандьорять огірки в Америку. <laughs> Геніально просто. О! А, а оці, оце як моя мама робить. Оце я розумію огірки.
Огірочки.
Це Ізраїль і Україна.
Відчую різницю. Хоча, можливо, це не в Україні робиться. Це в Литві робиться. Півтора кілограми, сім баксів. А в Україні огірки не ростуть. Рідкість. Ой. Треба налагодити бізнес. Будемо возити з України огірки. Шоколадка «Чайка». От перед вилітом я спеціально купив п'ять пачок, п'ятнадцять гривень штучка.
Угу.
два, два бакси. Мукалтін, який найдешевший, мені здається, в Україні, він тут два п'ятдесят коштує. А бітнер є? Бітнер є? Бітнера нема. Стасік, наступного разу приїжджаємо, беремо з собою бітнер. Анальгін. Кальцій глюконат. Тебе від поносу ще є? Є ще, добре. То я просто переживаю, придеться знов самому знімати все. А, а ти перевірив, воно не зіпсоване?
Ні, не зіпсоване. Тут стільки пастеризаторів, що тут воно не псується.
М'ята.
Можу знайти. Тут багато, тут
Я, до речі, і не бачив подорожника.
Добро здоров'ячка.
багато, тут багато, до речі, заборонено багато трав, які ми вважаємо е, як лікувальними, звичайними.
Звичайними тут і.
Тут вони в такому е, серйозному, такій забороні, що якщо ви будете перевозити, у вас виникнуть дуже серйозні проблеми на...
Ми купляємо.
Що ми скажемо, не купляють. Це пані Стефа, вона це засновник цього магазину.
Пані Стефа, добро здоров'ячка.
Ми маємо тут українську церкву, маємо українську школу, маємо український банк. І ми маємо дуже багато живе українців тут, і ми вирішили, що українці потребують також свій магазин. Я не дістаю безпосередньо з України. Я купляю тільки, ну як, великими дистриб'юторами, дистриб'юціями займаються більші компанії.
А якщо ми, наприклад, візьмемо карпатський чай, він ще десь продається не в українських магазинах?
Я не знаю цього, тому що я тільки вчора його одержала.
Я зрозумів. Бачиш, як, як ми потрапили.
Так, я тільки вчора його одержала.
І що вам подобається Америка?
Ну, ну, раз ми тут живемо, нас багато українців тут живе, значить, ну, так складається, напевне, життя. Знаєте, ніхто ніколи не може сказати, що ніколи я не повернуся, бо тому що ми не знаємо цього.
Вільнюс. чотири бакси, але це хоч дійсно схоже на, на те, що продають в Україні.